Крематорій — це що спалюють? Ну, якщо людям треба, то хай роблять. Кому що треба. Може, хтось і не може поховати, то й треба і таке.
Тобто ви нормально ставитесь?
Нормально, а що не нормально?
А ну нехай би була, щоб на Київ не везти. <laughs> Було ближче. Бо я внучки заказала, кажу, як я вмру, мене щоб кремірували і там коло брата чи коло батька мого підкопали і все.
Позитивно ставитесь, так?
Щоб було, да, надо, щоб було. Ну хватить, домів набудували вже, аптек набудували, хай уже щось таке <laughs> перебудують, правильно? Це хороше діло.
Я б, звісно, проти був.
А чому? З релігійної точки зору?
Ні, з екологічної. Все-таки е, викиди ці всі.
При спалюванні, так?
Да.
Не хотіли би.
Ні.
Позитивно.
А чому?
А тому що в нас вже земель не вистачає, скільки людей де де ховати. Поля забирають поля під це. То я, я тільки за.
Треба, щоб було воно, бо багато вже желаючих, бо нема місця.
Да.
Ні, ну то в самій Білій Церкві ні, хай десь.
На Сухоярському кладовищі.
Це окраїна? Сухоярське на окраїні? Да, тоді так.
ну, на окраїні, да.
Так, бо це в будь-якому випадку дешевше, чим хоронить.
Ніж зараз робить похорони.
Да, і зараз вже місця немає на кладовищах.
Не скажу, що положительно, але таке п'ятдесят на п'ятдесят.
А чому? Переживаєте за екологічний стан?
Так, так. За екологічний стан, тому що це, у нас і так багато всяких оцих, е, там хочуть строїти там якось, е, е, ой, не можу навіть вам об'яснити.
Проблема в екології буде, так?
Екології.
І навіть якщо на Сухоярському кладовищі буде, ви думаєте, що буде проблема?
Вже на Сухоярському ще так тер- терпімо. З тої сторони, там і так там мусорка, свалка, все время воняє все. Ну, там вже можна. Якщо десь з другій стороні, то я вже думаю, що це не потрібно.